Я давно мріяв поїхати в Київ на Чайку, покататись на спортивному картингу. А так, як в цьому році в Україні з'явилась бюджетна гоночна серія Tillotson T чотири, я обрав саме її. Так, це не Rotax, але вартість трек-дня вдвічі нижче, а це насправді десять тисяч гривень економії. Я для себе вирішив, що Т чотири – це саме та серія, чемпіонат якої я можу потягнути фінансово. Взагалі, я намагався потрапити на тренування по Т чотири вже пару місяців, але все ніяк не виходило. Одного разу мені навіть довелося відмінити поїздку на Чайку, буквально перед виїздом, бо в мене сильно захворів кіт і довелося його терміново везти в ветеринарку. Ну що ж, цього разу все так само пішло по одному місці. Я записався на тренування на Чайці на ранок неділі тринадцятого жовтня. Відповідно, запланував виїхати зі Львова в суботу вранці і по дорозі заїхати на картодром в Рівному, до вечора дістатися до Києва, заселитись в готель і вже на наступний ранок бути на треку. Але сталося не так, як гадалося, бо в п'ятницю ввечері мені подзвонила мама і сказала, що мені терміново треба їхати в Хмельницький, моє рідне місто. Посидівши в розпачі півгодини, я вирішив не відмовлятися від своїх планів раніше часу і все одно спробувати поїхати до Києва, якщо це буде можливо. Я на швидкоруч зібрав речі, камеру, гоночний костюм, сів в машину, заправив повний бак і вже майже на ніч виїхав до батьків у Хмельницький. Йшов дощ, дорога була завантажена, настрою не було зовсім, тому я послухав маму і сильно не гнав. Лише на хмельницьких серпантинах дав трохи газу, бо грала класна музика, яку ви не почуєте через авторські права, а також бо рідні серпантини – то любов. Приїхавши в батьківську хату за тридцять хвилин до комендантської години, я повечеряв, віджав сестри її кімнату і завалився спати. Суботнього ранку я зміг швидко вирішити свої термінові справи і стало зрозуміло, що я встигаю в Київ. За п'ять хвилин я забронював перший ліпший готель недалеко від треку і спитав друга, який живе в столиці, як краще всього їхати Хмельницький-Київ. Він відповів, що найкраще їхати через Вінницю, бо там хоч і довша, але краща дорога, і в моїй голові загорілась ідея. Тож можна заїхати на Вінницький картодром і покататись.